Там нам ще тепло обіцяють, да, ніби? Десь трішки тепла.
Що обіцяють? Да, з суботи, неділю, жара.
Все, я на сьогодні відпрацювала. Зараз конвертується запис нашого відеоуроку. Відправляю дитині. І все. Ой. А ще зараз чоловік приїде, забере мені Матвійчика, завезе на тренування, бо в нас цілий день дощ, і в мене голова ось така сьогодні, тому що я дуже метеозалежна людина, і мені дуже тяжко оці перепади температури, для мене це тяжко. І я дуже сильно то відчуваю, тому я не дуже і не хочу по мокрому тягнути Матвія, тому він поїде з татом на тренування. Моє завдання, у нас ще з Матвієм уроки зроблені, ще один предмет потрібно буде доробити, але то вже ми зробимо, коли він повернеться з тренувань. Зараз я передивлюся, як він переписав домашню в чистовик, поки я займалася. І будемо готувати вечерю. На вечерю не знаю, що будемо готувати, але щось приготуємо. Можливо, просто зварю картопельку. Є м'яско, зварю картопельку, і на цьому буде все. Особисто я нічого. Я прийшла, пообідала. Що я їла? Голубці я їла. Тому так. Тому ось такий сьогодні день не до, не до знімання, але, думаю, сяду, запишу вам трошки. Ладно, пішла я збирати Матвія на тренування. Все, наш красунчик приїхав до школи. Помахай всім привіт, будь ласка. Тікай. Давай, красень, заходь до школи. Матвій, набати курточку треба. Ай, давай. О, ще одна привет. Да, Матвія повела, воно диви, нам півлітрову.
À la santé de ces millions d'amoureux qui sont comme nous. À toi, mon
Так, всім привіт! Покажемо сьогодні вам закупи в А Т Б. Зайшли в Київський м'ясокомбінат, дещо теж взяли. Біля А Т Б у нас магазинчики. Що ми взяли там? Взяли сир твердий, взяли філе індиче, ось таке на бутерброди і до всього іншого. Ковбаску з сиром, варену ковбаску взяли. А, і так як у нас вікуха дуже специфічна, то для неї ще таку ковбаску. Тату треба на роботу щось складати теж. Далі. А Т Б сир ферма. Я бутерброд, якщо собі роблю, я замінила м'ясо на, ой, кажу м'ясо, масло на сир ферму. На бутерброди Матвій бере в школу бургери сирочок, бургерний соус, кетчуп куди. Тортилью взяли пшеничну. Взяли паперові рушнички, там вже немає тату, треба слідкувати. Ще один сирочок.
Пішов я тоді до сусідки.
Вона сусідка у вікні була. Ікра червона. Далі взяла на зараз на знижках червону рибку сто вісімдесят гривень.
Да, пішов так само.
Далі взяла ось таких штучок дітям до школи, Віка, заховай. Далі взяла сир кисломолочний, дев'ятивідсотковий і нежирний, будуть сирники. Взяли хліб тостовий, Вікуся, ховай, бо будемо робити суп. Взяли баночку кукурудзи, щось може зроблю. Ну і, звісно, на сніданки взяли кульки сімдесят чотири гривні на знижки.
Нічого.
Це в тумбочку поставити. Далі, в нас холодає, Матвій росте. Треба купити було йому курточку. Вже взяла сто сорок, бо сто тридцять п'ять це вже так йому. А, така от курточка. Вона закриває йому якраз сіднички з карманчиком.
Так мені теж так надо.
Е, така куртка зараз в Сенсеї чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі сто сорок взяла ось таку кофтинку, вона тепліша, це туди, як вже більш холодніша, вона на невеличкому флісі йде, сто сорок сантиметрів. А ось ось сто тридцять чотири, але це так, щоб ось ось зараз ходити, дві таких кофтинки йому, синя і жовта, триста вісімдесят дев'ять гривень дві штучки.
Це що таке? О, аніме!
І взяла йому ось такий набір, без шапок ми теж виросли.
Извиняюсь, но то я хейтить буду.
сто дев'ятнадцять гривень шапка і о, хомут, щоб носити якраз те, що треба. Які тут закупки. Сенсеї залишили ми тисячу сімдесят шість.
Ти в шокі, я теж в шокі, Марго.
Сенсеї тисячу сімдесят шість, в АТБ тисячу тридцять шість. І у м'ясному ми залишили шістсот. Отак, то це, грубо кажучи, на тиждень їсти. За планом нам ще сьогодні наробити вареників.
Я Маргошу сьогодні помила своїми руцями.
По плану ми сьогодні маємо, якщо все буде добре, зробити вареники з картоплею, наварити супу курячого. І ще що, напевно, стушити картопельку.
Мені Маргоша піцу чуть ли не зробила.
Так що якісь такі плани у нас на сьогодні. Побачимо, що з того всього в нас вийде. Це сирники.
Будущее. І це саме вкусна, саме лучша какаруска в світі, яку купила сама лучша мама в світі.
Поставила какаюшку саму лучшу в світі.
Моя маленька любимая. Я тут замораживаю. Я люблю. Я сейчас фізику буду так робити. Тому що я обожаю фізику.
Матвій! Підійшов сюди.
Фізика — це найкращий предмет.
Я взагалі нічого не зробила.
Що? Я зробила, я зробила ан...
Речі свої забрав у кімнату на ліжко. Всі забрав речі.
зробила англійську, зробила біологію, зробила хімію.
Що в нас іще? Зараз покажу трошки, як проходить ой, а наш недільний день. Що в нас відбувається? Тут у нас вариться гриб, називається баранчик. Тут курячий супчик, бульйончик вариться. Ось тут у нас вже начищена бульбочка, картопелька. Будуть вареники з картоплею. А ще в плані приготувати сирники, але то вже буде по стану нашому, моєму чоловіка і всіх інших. Якщо ми будемо здатні ще щось робити, то зробимо. Поки в нас за планом вареники, суп і гриби. Тому якось так.
Я домашку роблю.
Коза.
Ці мене пікні паличка є. Кого теж є, пишіть коментарі, якого у вас кольору.
В коментарях.
Пишіть в коментарях, кого є пікні паличка, якого кольору.
А ще тут у нас лежить одна красотуля.
Я сьогодні її мила. Купала.
Так. Покажу вам свою красу. Ось тут воно все вчора було перемиті. Я перемила усі квіти, всі орхідейки. Бачите? Ось орхідейки мої такі красунечки. І ось тут. А ще у мене є одне місце моє улюблене. Воно просто неймовірне. Зараз я вам його покажу. Ось. Дивіться, ось верхні стоять мої. Спускаємося, ось мої красуні. Ось. Хлорофітом тут прям аж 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 його треба буде помити. Спускаємося нижче. Ой, тут у нас навіть дитинка з'явилася, бачите. Моя Люсічка. Там теж у мене є маманька. І найнижче. Ой, тут я. Ось. Ось такі. Це у мене, боже, Забула, як зветься. Це просто біленька така.
Кімоно?
Ні, це не кімоно.
А де кімоно?
І ось тут така маленька кімоно. Ось кімоно.
А чоловіче щастя, як воно називається?
Чоловіче щастя — це не в орхідеях.
М, м.
Так що почекайте.
Дивіться.
Така краса у мене. І ось тут така.
У мене є оригінальна футболка від бренда Чупа-Чупс, ви бачите. дві тисячі двадцять першого року.
Капець.
Угу.
Ну, так що якось отак у нас виходить. Така якась.
А де ще назва ти вроді би казала цікава, яка я де яка мені цього кімоно якась ти теж казала цікава назва.
Тому не знаю. Багацько в результаті на початку війни деякі, поки ми були не в Україні, деякі у нас тоді пропали.
Де?
Вони захворіли, нібито нормально, а потім потрошку.
А тут всі твої орхідеї?
Да. Деякі я ще завезла до бабусі.
Чого їх так багато? Чого їх так мало? Я...
Так що там цілий стелаж.
А! Я, я, я один раз насчитала сімдесят штук.
А от тому сорок п'ять.
Ого.
сорок п'ять вчора перерахувала. Так що так.